Доброго вечора, шановне товариство, любі мої колеги та коліжаночки, радий вас вітати. Як бачите, я розпочинаю нову серію відео з досить цікавої гри Farthest Frontier. Я побачив неабияку вашу цікавість до цієї гри, тож вирішив записати серію відео для Ютубу, звичайно ж, як ви всі любите, українською. Будемо розпочинати нову гру. Складність, звичайно, найвища. Випадковий рельєф оберемо, розмір карти найбільший із доступних, а ось назву я оберу, мабуть, сам. Я довго думав, що це таке буде, перебирав різні варіанти, була і червона попівка, і тупі кути, але я вирішив зробити ось так. Це ж гра про віддалений регіон, тож він буде глухий кут. Отак. Селище Глухий Кут. Складність найвища, ресурсів лише на один сезон, диких тварин недостатньо, та більшість з них це хижаки або небезпечні тварини. Ворогів буде багато, хвороб та травм, що будуть спіткати наших поселян, теж буде багато. І це цікаво. Додаткові налаштування я не буду чіпати, тож розпочинаємо. Негаразди стаються скрізь.
Life can be harsh everywhere, and in the old world, there was no hope of it ever improving.
Та на рідній землі в нас не було і надії на краще життя. В голодні роки правителі забирали ту ж частку врожаю, що й завжди, залишаючи наших дітей без хліба.
When our crops failed, the ruling class would still collect the same share, leaving our children to starve. And if we had any coin to our name, the taxman would appear, demanding it for the crown.
А якщо в когось з'являлися накопичення, тої ж миті приходив збирач податків, вимагав віддати монети в ім'я корони.
The nobles hid behind the safety of their walls and did nothing when raiders pillaged the outskirts of the city.
Поки грабіжники розорювали наші села, пани ховалися в стінах своїх неприступних фортець і не робили нічого, щоб допомогти простим людям.
And so, some of us decided that it was time to leave.
Нарешті ми вирішили, що пора йти, краще шукати долі на чужині і знайти новий дім, ніж загинути від голоду на батьківщині.
We'd rather take our chances in the wilderness, seeking the promise of a new land, than starve to death in our homeland. The journey wasn't easy.
Сувора подорож забрала життя багатьох.
We lost many along the way. But this wild, unsettled land offers us the hope of a new start as the masters of our own destiny.
В цих диких землях ми починаємо життя з чистого аркуша і будемо самі розпоряджатися своєю долею.